Всім привіт! Сьогодні ми хочемо представити вам домкратний прес для вижимання соку Діоніс і його незамінний компаньйон – подрібнювач овочів та фруктів накидний, який допомагає підготувати сировину для пресування і значно збільшує ефективність роботи преса. Великою перевагою використання саме цього подрібнювача є те, що його не потрібно спеціально кудись кріпити для того, щоб він виконував свою роботу. Працюючи в парі з подрібнювачем овочів та фруктів, швидкість роботи преса збільшується в рази. Прес домкратний Діоніс має зручний дизайн та об'ємну корзину для завантаження фруктів, що дозволяє обробляти великі обсяги сировини за один цикл. Домкратний механізм забезпечує легкість використання. Вам не доведеться докладати значних зусиль, щоб отримати свіжий сік. Це означає, що ви можете отримати результат швидко та легко, зберігаючи всі корисні властивості фруктів та овочів. Прес домкратний Діоніс – це не просто інструмент для вижимання соку. Це ваш партнер у створенні смачних та корисних напоїв. Його висока ефективність, простота використання та якість матеріалів роблять його чудовим вибором для будь-кого, хто цінує здорове харчування та натуральні продукти. Ми впевнені, що Діоніс стане незамінним інструментом у вашому житті, допомагаючи вам насолоджуватися свіжими соками кожного дня.